УЄФА, до вас знову купа запитань, чому асоціація продовжує працювати з Росією. Динамо готується до другого матчу з Партизаном, а юним українським вінгером цікавляться кілька англійських клубів. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком традиційно закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Блоку і тут сьогодні багато цікавого. Юним українським вінгером цікавляться в Англії. Динамо, як це не дивно, але відмовилося від півзахисника Дніпра один, а Зінченко отримав неприємні новини від Артети. Отож, юним українцем цікавляться в Англії і мова про вінгера-металіста Геннадія Синчука. За даними ТаТоТаке, після перформансу на юнацькому чемпіонаті Європи на вісімнадцятирічного футболіста звернула увагу ціла низка британських клубів. Зокрема, мова йде про Дербі Каунті, Мідлсбро та Сандерленд, а найбільш активним у цьому питанні є Лідс Юнайтед. Цікавились гравцем також із Німеччини, мова про клуб Аугсбург. Молодий півзахисник Дніпра один Данило Хан не пройшов перевірку у Динамо. вісімнадцятирічний Хан перебував на перегляді у київському клубі, однак йому не вдалося переконати гранд у своєму рівні, тож кияни вирішили не підписувати з ним контракт. Як очікується, продовжить свою кар'єру він в Олександрії. Знову приходять новини щодо Андрія Луніна. За даними журналіста Матео Моретто, Реал отримав запит від неназваного великого закордонного клубу, однак не з Англії, щодо українського голкіпера. Щоправда, до офіційної пропозиції справа досі не дійшла. За даними того ж журналіста, якщо Лунін все ж покине Реал цього літа, то мадридський клуб спробує забрати собі Кепу Арісабалагу із Челсі. Неприємні новини почув і Олександр Зінченко. Арсенал підписав гравця, який може виступати на його позиції. Мова про двадцятидворічного Рікардо Калафіорі. За нього Болоньї заплатили сорок п'ять мільйонів євро, а контракт підписали до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Зауважимо, Калафіорі виступає на позиціях центрального та лівого захисника, тож може сильно вдарити по амбіціях Олександра Зінченка у команді Артети. Змінить клубну прописку і двадцятип'ятирічний український нападник Андрій Штогрін. Його чекають у Азербайджані, а саме у клубі Нефтчі. За даними Ігоря Бурбаса, за нього моряки отримують чималу суму, мова про двісті п'ятдесят тисяч умовних одиниць, а сам контракт буде підписано на три роки. Ну і офіційно змінив клубну прописку Роман Яремчук. Нападник збірної України став гравцем Олімпіакосу. Термін контракту та фінансові умови угоди не розголошуються. Раніше грецькі ЗМІ повідомляли, що за Яремчука Брюгге отримає близько п'яти мільйонів євро, а сам футболіст підпише контракт на чотири роки, за яким зароблятиме півтора мільйони євро за сезон.
Київське «Динамо» продовжує готуватися до матчу відповіді проти сербського «Партизану». Цей поєдинок, нагадаємо, відбудеться тридцять першого серпня у рамках другого раунду кваліфікації до Ліги чемпіонів. Тож до цієї гри кияни готуються у Любліні. Напередодні матчу до команди долучилися гравці юнацької збірної, яка завершила свій виступ на чемпіонаті Європи. Це Тарас Михавко та Матвій Пономаренко. Саме тренування, окрім стандартних ігрових вправ, складалося із незвичної роботи. Уздовж поля тренери облаштували декілька станцій із силовими знаряддями, після роботи з якими кожен гравець мав виконати звичну для себе роботу, відправити м'яч у кут стандартних воріт або поцілити у маленькі. Кияни до цього матчу підходять у чудовому настрої без жодних вагомих втрат, тож очікуємо ще одного яскравого матчу від команди Шовковського. До слова, у прямій трансляції цю гру покаже телеканал два плюс два, а також Динамо Т В. Переглянути його можна буде і у Ютубі на каналі Динамо Київ. Початок трансляції о двадцять першій нуль нуль за київським часом. До слова, майбутнє «Динамо» значною мірою залежить якраз від того, у якому Єврокубку вони розпочнуть новий сезон. Якщо команді Шовковського не вдасться пробитися до найпрестижнішого клубного турніру, доведеться задуматися над продажем лідерів. Тож, за даними Ігоря Циганика, якщо команда потрапить до групового етапу Ліги чемпіонів, від керівництва слід очікувати нових трансферів, як то кажуть, на флажку. Зворотня ситуація може скластися, якщо у найпрестижніший європейський турнір кияни не потраплять. Тоді, за даними журналіста, керівництво клубу готове розглядати варіанти із продажем своїх лідерів, зокрема і найбільш цінного активу Миколи Шапаренка. Ймовірно, будуть розглядати пропозиції також щодо Бражка та Вівчаренка, однак їх відходи із команди менш ймовірні. Нагадаємо, якщо «Динамо» пройде «Партизан», у наступному раунді на них чекатиме шотландський «Рейнджерс». Ну і на кінець про чергову ганьбу від УЄФА. Можливо, ця тема вам набридла, але про це потрібно кричати і потрібно говорити. Отож, болотяне видання ТАСС опублікувало відповідь УЄФА на запит щодо нарахування очок у таблиці коефіцієнтів за сезон двадцять чотири двадцять п'ять. За їх даними, відповідно до рішення виконавчого комітету УЄФА, яке було прийняте вісімнадцятого квітня двадцять четвертого року, після завершення сезону двадцять чотири двадцять п'ять Росії нарахують чотири цілих триста тридцять три сотих бали у таблицю коефіцієнтів. Тобто стільки ж очок, скільки і у попередніх сезонах двадцять два двадцять три та двадцять три двадцять чотири. Така цифра, себто чотири триста тридцять три бали, є найменшою кількістю очок коефіцієнтів, яку рашисти набрали за останні п'ять сезонів, тож саме цю цифру їм постійно нараховують.
Зауважимо, московицькі клуби відсторонені від єврокубків уже третій сезон поспіль, однак УЄФА все додає і додає їм балів у таблицю. Завдяки цьому вони навіть примудряються набирати коефіцієнтів більше, ніж Україна. Про це ми вже колись розповідали, відео переглядайте вгорі за підказкою. Ну що ж, друзі, на цьому все. Таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, а також, що важливіше, підпишіться, будь ласка, на канал, це дуже допомагає нам розвивати свій проект. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.